Колізей – символ величі Риму, але за цими кам'яними арками ховалася не тільки слава. Тут розгорталися найжорстокіші реаліті-шоу в історії людства. Хижаки з-під землі, карлики з тесаками, жінки проти карликів, імператор голий із мечем проти лева. Це не вигадка, це реальність. Тисни вподобайку, якщо готовий поринути в найтаємніші глибини розваг стародавнього Риму. Поїхали! Дикі звірі, що виринали з-під землі. У колізеї звірів випускали не тільки через ворота, вони могли раптово вискочити просто з-під арени. В арені були десятки люків і 24 підйомники, розташовані в підвальних приміщеннях. Кожен здатний підняти до 270 кг. Вистачало, щоб витягнути леопарда, ведмедя чи лева. Щоб підняти одну платформу, потрібно було 8 людей. Хижаків запускали раптом, коли засуджені найменше цього чекали. Ефект – страх, паніка, видовищність. Карлики з тесаками та криваві розваги Комода. Імператор Комод, відомий своєю одержимістю іграми, наказав зібрати всіх карликів у місті, озброїв їх м'ясними тесаками і влаштував кривавий бій, усі проти всіх, доки не залишився один. Іншого разу він прив'язав калік у ряд посеред арени, а сам ходив і бив їх по головах дерев'яною палицею. І все це під оплески. Комод настільки фанатів від ігор, що виходив на арену голим, аби особисто вбивати екзотичних тварин – левів, страусів, бегемотів, слонів, жирафів. Іноді бився із людьми, але залишав їх живими, вочевидь вважаючи себе милостивим. Зрештою, Комода задушив його власний тренер із боротьби, не витримавши чергового шоу. Тварини з усього світу. Ігри ставали вітриною зоопарку всього стародавнього світу. Перший жираф у Європі був привезений Юлієм Цезарем і показаний на арені колізею. Але просто дивитися нудно. Жирафів, носорогів, слонів, бегемотів стравлювали між собою або кидали проти людей. Це влаштовувало видовищним. Жінки проти жінок і проти карликів. На арену випускали не лише чоловіків, іноді билися жінки між собою або просто карлики. Більшість з них були непідготовлені, але це лише додавало гостроти для публіки. Морські битви в Колізеї. Арена колізею іноді затоплювалась водою повністю і влаштовували справжні морські бої. На кораблі засуджені злочинці, яких примушували вбивати один одного, поки глядачі кричали від захвату. Перше таке шоу влаштував Юлій Цезар. 4000 гребців і 2000 бійців, повнорозмірні кораблі. Натовп затоптував себе до смерті або побачити краще. Смерть на розсуд глядача. Для більшості засуджених Участь у іграх гірше за смерть. 29 саксонських полонених напередодні виступу по черзі задушили один одного, щоб не вийти на арену. А один відчайдушний німець, не маючи іншого способу, взяв губку з громадської вбиральні і заткнув собі горло, щоб задушити себе. Колізей не лише символ сили, це пам'ятник садизму, публічному катуванню, жорстокості в ім'я розваги. І що найстрашніше, це було нормою. Люди не просто приймали смерть на арені, вони її аплодували. Якщо це відео тебе здивувало, тисни вподобайку, бо ця історія має дійти до ще більшої кількості людей. Підписуйся, щоб не пропустити інші теми з темної сторони історії, і напиши в коментарях, який момент шокував тебе найбільше.